Всім привіт! У цьому відео. Під час концерту Макаревича Галкін вийшов на сцену в нетверезому вигляді. Більш того, він випив ще кілька чарок алкоголю прямо перед глядачами і жорстко розніс Путіна і колишнього чоловіка примадонни Філіпа Кіркорова. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Російський шоумен Максим Галкін разом з дружиною Аллою Пугачовою відвідав ювілей лідера групи «Машина часу» Андрія Макаревича, який проходив в Ізраїлі. Під час концерту Макаревича Галкін вийшов на сцену в нетверезому вигляді. Більш того, він випив ще кілька чарок алкоголю прямо перед глядачами і жорстко розніс Путіна і колишнього чоловіка примадонни Філіпа Кіркорова. Він сказав, що Пугачова здавала Д Н К-тест, який показав, що вона наполовину росіянка, наполовину полячка, а єврейська кров в ній не тече. Сюди ж Галкін приплив і Кіркорова. У той же пакет плюнув Філіп. Я не уповноважений говорити про всі відсотки, тому що це може зруйнувати міф про болгарське походження, але по секрету скажу, що на два відсотки Кіркоров – північноамериканський індіанець, додав шоумен. Також Галкін заговорив і про Путіна, і його двійників. За його словами, він вже досить пожив, тому бачив справжнього диктатора. Пєсков вже проговорився, що під час атаки дронів на Кремль жоден Путін не постраждав. Я думаю, якщо двійників багато, їх же десь тримають разом. Навряд чи їм дають розходитися. Є таке місце під Москвою, і вони там всі разом, зазначив шоумен. Пугачова, мабуть, не знала, що її чоловік влаштує такий стендап на ювілеї Макаревича, тому вона, перебуваючи в залі, вигукувала його, щоб він припиняв зловживати алкоголем. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі в наступних випусках.